1 квітня 2025 року у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 13108 прим. 1, який передбачає перехід до квартальної звітності для ФОПів і малих підприємств. Це стосується тих, хто має до 10 працівників і не виплачує соціальних та страхових виплат, розрахунок яких залежить від місячного заробітку. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. З одного боку, квартальна звітність дозволяє зменшити кількість податкових звітів, але це все одно створює додаткове навантаження через необхідність розбивати дані по місяцях. Також є ризик затримки в отриманні соціальної допомоги, адже інформація про доходи може потрапити до органів соцзахисту лише через кілька місяців після завершення кварталу. Згідно з законопроєктом, звітність зберігатиметься квартальною лише для підприємців, у яких менше ніж 10 працівників. ФОПи та фермери, що сплачують мінімальні внески ЄСВ, будуть звільнені від подання звітності. Якщо законопроєкт буде прийнятий, зміни набудуть чинності з 1 січня 2026 року. Це значно спростить звітність для малого бізнесу, але потрібно також врахувати можливі ризики у сфері соціальних виплат.